Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, погляньте, хто прийшов сьогодні до нас у гості. Це ж наша улюблена лялька Оксанка. Лялька Оксанка, привітайся з моїми малюками.
Доброго дня, малята!
Доброго дня, лялька Оксанка. Ми надзвичайно раді тебе бачити на нашому занятті. Малятка, сьогодні наша лялька Оксанка побачила одні дивовижні квіти. Але давайте для початку, перш ніж Оксанка розповість вам про ці квіти, я вам прочитаю вірш. Сідайте зручніше та слухайте. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Лялька Оксанка, ти ж сьогодні нам хочеш розповісти про цю квіточку?
Так, про біленькі маленькі підсніжники. Це, до речі, перші весняні квіти.
Лялька Оксанка, а давай для початку пригадаємо, яка зараз пора року?
Ой, перші дні весни.
Так, малята, нарешті наша зима закінчилась і настала чудова пора року, яка має назву весна. Малята, ви вже помітили, що снігу вже немає, лід скресати починає з річки та стає вже трішечки тепліше на вулиці. Але, малята, ви повинні пам'ятати, що потрібно ще ходити в теплому одязі, хоч нам і здається, що стає трішечки тепліше. Малятка, сьогодні наша лялька Оксанка, коли йшла до нас на заняття, побачила одні дуже чудові квіточки. Які? Ти вже казала?
Підсніжники, вони ростуть у мене в дворі в квітнику. Проте бабуся, яка сиділа на лавці, сказала, що їх рвати ні в якому разі не можна. Але як я вам покажу, які вони? Я така засмучена.
Лялька Оксанка, ні в якому разі не засмучуйся. Всі малятка знають, як виглядають підсніжники. Я впевнена, що у кожного з них у дворі цвітуть ці чудові перві квіти. Ми сьогодні для того, щоб ти запам'ятала і в тебе були свої підсніжники, але не живі, адже їх рвати не можна. Ми сьогодні намалюємо їх. Тобі цікаво, як ми їх будемо малювати?
Так, напевно, я подарую цей малюнок тій бабусі.
Так, і скажеш, що хоч справжніх живих квітів ти рвати не можеш, але такі чудові квіти ти завжди можеш намалювати і подарувати своїм улюбленим. Ну що ж, спробуємо намалювати разом з тобою?
Давайте.
Тож часу не гаємо, розпочинаємо. Лялька Оксанка, сьогодні ми з тобою будемо малювати ось такі чудові підсніжники. Тобі подобається?
Так, дуже гарно.
Схожі на справжні?
Так.
Ми їх будемо малювати сьогодні, стебла будемо малювати пензликом, зеленою фарбою. А наші з вами квіти, їхні пелюсточки ми будемо малювати нетрадиційною технікою, за допомогою наших пальчиків. Тобі цікаво, як намалювати такий чудовий малюнок?
Дуже.
Ну, давай спробуємо з тобою його намалювати. Малятка, але перш ніж нам творчо попрацювати, потрібно неодмінно підготувати наші рученята до праці. Тож сьогодні я вам принесла одну дуже цікаву пальчикову гімнастику, яка має назву «Весна». Тож часу не гаємо, розпочинаємо. Дивимось за мною та повторюємо. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Вийшло сонечко, зігріло, і природа вся ожила. Ну що ж, давайте ще раз. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Вийшло сонечко, зігріло, і природа вся ожила. Молодці! Гарно розім'яли пальчики. Тож приступаємо до нашої праці. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу формату А4, малята. Ви можете використати любого кольору, мені сподобався рожевий. Гуашеві фарби білого та зеленого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, вологі та сухі серветки. Тож починаємо. Я беру пензлик, вмочую в водичку, останню крапельку зціджую, беру, намочую у зелену фарбу і буду малювати стебло для нашого з вами підсніжника. Вставляю від низу і проводю ось таке. У мене буде велике стебло. Далі від нього я проводжу ще одне стебло, трішки коротше. Далі робимо наступне стебло. Його ми теж зробимо ось таким довгим. І зробимо листочки. Їх будемо робити дуже просто. Ось таким чином. Просто проводимо ось такі лінії. Це будуть листочки для наших з вами підсніжників. Далі, малята, ви вже пам'ятаєте, я ставлю пензлика у водичку. Далі ми будемо працювати з вами нетрадиційною технікою. Ви пам'ятаєте чим? Так, нашими з вами пальчиками. Я беру пальчик, намочую його у білу фарбу та буду робити пелюстки для нашої з вами квіточки. Буду робити ось таким чином. Прикладаю одна пелюсточка Дві пелюсточки. І зробимо ще одну. Одною ручкою притримуємо і виконуємо наші з вами завдання. Далі робимо наступну квіточку. Далі витираємо обов'язково наші з вами пальчики, коли ми завершили малювати. Ось таку чудову роботу сьогодні ми з лялькою Оксанкою виготовили. Малята, сподіваюся, що вам це дуже легко вдасться. Лялька Оксанка, тобі сподобалось малювати?
Дуже!
Малятка, ось такий чудовий малюнок ви можете подарувати своїм бабусям, матусям, татусям. Вони дуже гарно прикрасять ваш будинок. Я з нетерпінням буду чекати фото або відео ваших робіт у вайбер-спільноті. Сподіваюсь, що ви неодмінно їх намалюєте і у вас все вдасться. А я дякую, що ви сьогодні були зі мною, так плідно та гарно малювали весняні квіти. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.